Це мить пострілу в людину біля парламенту Сербії в Белграді. Інцидент стався в середу. За версією влади, вогонь відкрив чоловік, який зайшов до одного з наметів прихильників президента Олександра Вучича. Їх установили, щоб не допустити протестувальників до державних установ. Чоловіка, який зчинив стрілянину, затримали. Це 70-річний громадянин Сербії. Президент назвав напад терактом. Однак прокуратура країни стрілянину поки що ніяк не кваліфікувала. Розслідування триває.
Ispred Doma Narodne skupštine Republike
Сьогодні перед Народною скупщиною Республіки Сербія Владан Анджелович, 1955 року народження, з Белграда, зареєстрований у муніципалітеті Старий Град, здійснив жахливий терористичний акт проти людей та власності.
Srbije Anđelković Vladan, rođen 1955. godine. To je moja politička, kao rekao bih, dobrog pravnika ocena, užasan teroristički napad na druga lica.
Це моя політична думка, і я сказав би, думка дуже хорошого юриста. Напад також створив загальну загрозу.
Інцидент стався в парку між парламентом і будівлею адміністрації президента. Підозрюваний діяв сам. Він увійшов до намету прихильників Вучича з каністрою бензину. Один з учасників акції, Мілан Богданович, заглянув до намету, щоб подивитися, що відбувається. Тоді зловмисник почав у нього стріляти. Міністр охорони здоров'я Сербії повідомив, що Богдановича було серйозно поранено, проте його стан стабільний. Сам нападник під час арешту зізнався, що хотів, щоб поліція його застрелила. Він також додав, що окупація в центрі міста його дратувала. Антиурядові протести в Белграді тривають майже рік. Вони почалися після обвалення торік у листопаді навісу залізничної станції в місті Нови Сад, унаслідок якого загинуло 16 людей. Протестувальники звинувачують владу в корупції та недбалості.